В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Аліна Блиха. Сьогодні я розповім вам про всі події у світі та нашому закладі освіти. Сьогодні, одинадцятого жовтня, Всесвітній день «Подивися своїм страхам в обличчя». Люди бояться всього – від висоти, клоунів, змій, до сну та навіть дотиків. Коли ви самі відчуваєте страх, ви швидше за все виявите терпіння і відчуєте співчуття до інших, які потрапили в таку ситуацію. Адже всі ми хочемо гарного життя. Трохи страху – це нормально. Страх допомагає нам інстинктивно захистити себе від шкоди. Наш страх може допомогти нам розпізнати, коли ми збираємося зробити щось небезпечне і зробити більш безпечний вибір. Також сьогодні день повітряних зміїв. Повітряні змії, ще їх називають літуни або кайти, це найстаріші з відомих літальних апаратів, які на протязі тисячоліть використовувалися людьми з різною метою. Наприклад, доставляти повідомлення, підіймати в повітря прапори, прогнозувати погоду, надсилати радіосигнали. Сучасні повітряні змії використовуються здебільшого задля розваги, як народна традиція та як спорт, але важливо пам'ятати, що від самого початку своєї історії вони були провісниками літаків. Доказом того, що повітряні змії досі викликають цікавість та захоплюють людей в різних країнах, є особливе свято – Всесвітній день повітряних зміїв. Це були усі події на сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких. Мирного неба нам всім та слава Україні!